Щонайменше семеро людей загинуло на Донеччині від останніх ворожих обстрілів. Про це повідомив голова військової адміністрації Вадим Філашкін. У Часовому Ярі сьогодні вдалося знайти тіла п'яти місцевих, які напередодні потрапили під російський обстріл. Жертвам від 32 до 66 років. Ще один загиблий у Покровську, чоловіку було 62. Вбили росіяни і місцевого жителя у Мирнограді. У військовій адміністрації вкотре закликають людей із прифронтових населених пунктів виїжджати. Ціна зволікання – життя. Понад півсотні бойових зіткнень сталося на фронті за добу. Про це повідомляє Генштаб. Половина з них на Покровському напрямку. Тут ворог атакував поблизу 13 населених пунктів. 11 боїв точаться і досі. Росіяни активно застосовують авіацію, б'ють кабами, зокрема щільно бомбардують на Торецькому напрямку. Тут наші воїни відбили 9 штурмів біля Кримського, Торецька та Щербинівки. 7 атак зупинили на Куп'янському відтинку фронту. На Краматорському загарбники намагалися покращити свої позиції у Часовому Ярі безуспішно. 12 зіткнень нарахували на Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Отже, на Східному фронті ситуація важка. Росіяни чимдуж тиснуть з усіх можливих напрямків, але просунутися у районі траси Е40, що веде з окупованого Бахмута до Слов'янська, ворог не може, бо щойно до наших піхотинців висувається жива сила противника, її накривають артилеристи. Із передової репортаж Владислава Круглова.
Ось головне місце на пункті управління вогнем батареї, де ми координуємо за допомогою розвідувального БПЛА, бачимо стріми,
Це КСП одного з артилерійських дивізіонів 30-ї бригади, що тримає оборону на трасі Е40, яка веде до тимчасово окупованого Бахмуту. Саме звідси управляють артилерією.
знаходимо ціль, розраховуємо установки по цілі, передаємо їх на вогневу позицію. Вогнева позиція наводиться, доповідає про готовність, доповідаємо про готовність оператору БПЛА, що готовий працювати. Працюємо.
Під час розмови з командиром артбатареї по рації передають про загрозу обстрілу.
Увага! Загроза артобстрілу, бути в укритті. Прийом. Зараз, коли буде відбій загрози артобстрілу, буде чисте небо, то поїдемо на позицію.
На відбій ми чекали близько години, після чого нарешті вирушили до позицій артилеристів. Та вже у дорозі бійцям повідомляють, у небі ворожий дрон-розвідник, тож водій тисне на газ. Щойно на місці, одразу в укриття.
Бажаю міцного здоров'я. Давайте поки що в укриття, бо тому що небо в нас.
Пішли, пішли. Поки з бійцями спілкуємося тут. Кажуть, нам ще пощастило доїхати без пригод, бо зачасту вдень дістатися сюди неможливо. З цієї ж причини артилеристи працюють зараз лише з закритих позицій.
Зараз опасно виїжджати, тому що часто, ну, багато працюють їхні безпілотники. Краще зберегти життя, за бути замаскованим і відпрацювати з закритої позиції.
Артилеристи працюють по окупантах з радянської САУ-2С1 «Гвоздика». Вона хоч і стара, проте завдяки досвіду бійців б'є, якщо не з першого, то з другого пострілу влучно.
Як м'ясо йдуть один за одним. Ми ж донедавна працювали по піхоті, тому що наступали, штурмували. Працюємо по мінометам, по легкоброньованій техніці, по їхнім гаубицям, теж далекобійним, які можемо, ті достаємо.
Працюємо ми не одною гарматою, з інших підрозділів артилерія є і 152, 155 калібр. Ми по 4 часа чергуємо і приймаємо до бою, побігли.
Жетон, як і Васильович, досвідчені артилеристи. Кожен на війні не перший рік. Та коли чують від аеророзвідників ціль уражено, радіють як діти.
Ну, звісно, радість є, що попадаємо, знищуємо, що вони сюди не йдуть. От і все. Кожний постріл, це можна казати, як радість.
Коли ще гарно відпрацював, і тобі по радійки тебе хвалять, що ви молодці, що там ціль знищили, це такий кайф. Ну, і я такого кайфу навіть ну, на гражданки вдома не відчував.
Бійці показують свій побут, пригощають кавою.
Дивіться, ось кухня, казани, як вдома. Це маленька наша столешниця. Водичку зараз будемо чай, зараз я вам зроблю каву, я вмію каву робити. От.
Це все розігріваєте на газовому балоні?
Да.
За чашкою кави бійці розповідають, виживають фактично під землею, адже рашисти постійно відпрацьовують по бліндажах з артилерії, атакують ланцетами. Та ще важче, кажуть, нашій піхоті.
Особливо з утра лізуть, в ночне время.
Як погода, така чиста, ясна.
Угу.
Бо як така хмарність там, чи туман, чи дощ, то не так, а так, то як то.
Або туман, да.
Жетон, жетон, я оригинал, прием.
Я жетон на прийомі.
Жетон, жетон, я оригинал, до бою, до бою, прием.
До бою!
Оригінал, оригінал, я жетон плюс до бою.
Гармата від бліндажів артилеристів за кількасот метрів, до неї бігом.
Дід, по готовності, по готовності. По команді вогонь.
Буквально хвилина і по окупантах летить перший снаряд.
Гармата!
Далі другий, третій.
Ціль вражена.
Ціль була міномет. Нам подякували за роботу, дуже гарна робота. Тепер ви, мабуть, швидко давайте їжджайте, бо зараз можуть бути приходи.
Тож на великій швидкості бездоріжжям мчимо назад, допоки окупанти не навели свою артилерію та не відкрили вогонь. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відреагував на резонансні напади на військовослужбовців ТЦК. Він наголосив, сподівається на повне та всебічне розслідування ганебних актів насильства, які сталися упродовж вихідних. Винні мають понести заслужене покарання, написав головком у своєму телеграм-каналі. За словами Сирського, нині ЗСУ, зокрема сухопутні війська, яким підпорядковані ТЦК, роблять усе, щоб у ході мобілізації не допускати порушення прав людини. Водночас захист України неможливий без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців. Тому напади на представників центрів комплектування є неприпустимими. Нагадаю, упродовж вихідних сталося три напади на працівників ТЦК. У суботу у Полтавській області невідомий застрелив із рушниці військовослужбовця ТЦК, який супроводжував мобілізованих до навчального центру. Того ж дня у Рівненському ТЦК стався вибух, внаслідок якого одна людина загинула, шестеро зазнали поранень. Один військовослужбовець досі у важкому стані у лікарні. Вчора ввечері стався вибух також у Павлоградському ТЦК на Дніпропетровщині. Поранений військовослужбовець. І під вечір стало відомо, Пирятинський районний суд Полтавської області заарештував підозрюваного у вбивстві працівника ТЦК Вадима Кузуба. Російська нафтогазова галузь продовжує потерпати від дронових санкцій. Цієї ночі українські безпілотники атакували Волгоградський нафтопереробний та Астраханський газопереробний заводи. Успішних ударів завдали бійці Сил спеціальних операцій та Служби безпеки України. Це вже підтвердив український генштаб.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут.
Для Астраханського ГПЗ ця атака завершилася зупинкою підприємства. На НПЗ у Волгоградській області було пошкоджено установки первинної переробки. Поки на заводі від полум'я було ясно, наче вдень, частина Волгограда занурилася у темряву.
Полетели, полетели, полетели. Вон, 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 вон. Все, все в темноте. Все. Ой, все выключилось.
Обидва заводи виробляють шалені обсяги пального для окупантів. За даними наших джерел в СБУ, Волгоградський НПЗ переробляє майже 6% всієї російської нафти. А завод в Астрахані щороку переробляє 12 мільярдів газового конденсату. До того, як його зупинили українські дрони, підприємство було одним із ключових енергетичних об'єктів Росії. Від початку року це вже п'ята успішна спецоперація СБУ по російських заводах, які забезпечують окупантів.